Чи будуть перевіряти на кордоні оновлення даних у військовозобов'язаних жінок та чи мають вони право виїзду з України? Докладніше далі. За словами представника Де Пе Ес України Андрія Демченка в ефірі телемарафону, у військовозобов'язаних жінок на українському кордоні не перевіряють, чи оновлювали вони військово-облікові дані або ні. Вони у будь-якому випадку мають право на виїзд із країни. Обмеження на кордоні стосуються лише чоловіків громадян України у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років. Інші категорії, такі як жінки та юнаки, не обмежені у праві перетину кордону. Зауважимо, що в Україні мобілізація для жінок залишається добровільною. Проте медикині мають в обов'язковому порядку стати на військовий облік та оновити військово-облікові дані. А жінки інших професій можуть зробити це за власним бажанням. Тож жінки яких медичних спеціальностей мають обов'язково стати на військовий облік? До цього списку входять медична та психологічна реабілітація, громадське здоров'я, фізична терапія, фізична реабілітація, фармацевтика, санітарія та експертиза, промислова фармацевтика, стоматологія, медицина, біометрична інженерія, медсестринство, технології медичної діагностики та лікування, біотехнології та біоінженерія, професіонали патології, фізіології та епідеміології, токсикологія, фармакологія. Водночас жінки, які мають медичну освіту, але не працюють за фахом, все одно повинні стати на облік. Нагадаємо, після шістнадцятого липня всі особи, що мали оновити свої військово-облікові дані, але не зробили це вчасно, можуть отримати штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Це правопорушення кваліфікується як адміністративне. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.